Два вроді однакових карбюратора, да? Вроді вони схожі візуально, но, по-перше, ми дивимося на мембрану, да, яка наскільки тут більше, ніж в цьому. Далі кнопочка пластик, е, краник так само тут якийсь маленький нещасний, тут нормальний. От вроді всі отличия, да, но скажу вам так, що на цьому як повезе, чи буде у вас працювати генератор на газу, чи не буде. шістсот гривень він коштує. Такий коштує тисячу шістсот гривень. Це у нас виробництво Сігма. І всі генератори, абсолютно всі генератори на ньому, відповідно, будуть працювати. Ну, якщо у вас генератор не інверторний і генератор у вас до п'яти кіловат. Це у нас на генераторі від п'яти кіловат, такий тисяча дев'ятсот гривень коштує. От я вам кажу, от всі, хто в мене, хто брали, от колись десь купляли ось такі карбюратори дешеві, да, шістсот, сімсот, вісімсот гривень, хто скільки там віддає, за скільки знайде. Потім в них він не працює, цей генератор, на природньому газі і на балонному газі. Ну не хоче він працювати. Чи задихається, чи взагалі навіть і не заводиться. А на таких працюють абсолютно всі генератори. тисяча шістсот гривень карбюратор з редуктором на генератори до п'яти кіловат і тисяча дев'ятсот гривень, бачите, він йде з проводом, з електроклапаном, тисяча дев'ятсот гривень на генератори від п'яти до восьми кіловат. Тому поки що є в наявності, поспішіть собі перевести свій генератор на газ, тому що кажуть, що зима буде важкою, що світло будуть цілу зиму відключати. А працювати на бензині трошки, скажу вам так, ну реально накладно. А на газу ви заведете його на природньому особливо. вісім гривень за годину, куб газу буде споживати, ну реально просто-просто даром, можна сказати. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля.